О третій годині тридцять хвилин ранку на широкій річці Дніпро російський офіцер штабу почувається абсолютно спокійно і впевнено. Разом зі своїми товаришами він щиро переконаний у невразливості своєї колони. Це справді гігантська металева змія завдовжки понад вісім кілометрів, що налічує більше трьохсот транспортних засобів, завантажених боєприпасами для десяти тисяч військових. Ця колона є головним козирем Москви, кривавим аргументом напередодні мирних переговорів, запланованих у Вашингтоні. Це має бути наочна демонстрація сили, що примусить Зеленського та Трампа до вигідної для Росії угоди. Теоретично, колона являє собою рухому фортецю. Вона насичена зенітно-ракетними комплексами «Панцир С Т», які, за розрахунками, створюють дванадцятиміліметрову захисну сферу. Над ними на варті стоїть багатомільйонний радар «Небо-М», здатний відстежити об'єкт розміром із бейсбольний м'яч на відстані двохсот метрів. Росіяни переконані у своїй недосяжності. Проте їхня самовпевненість фатально хибна. Поки їхні високотехнологічні радари пильно вдивляються у небо, вони цілковито сліпі до того, що відбувається прямо у них під ногами. Притулившись до холодних металевих конструкцій мосту, завмер рій безпілотників. Вони замасковані під звичайне іржаве ремонтне обладнання і є дронами камікадзе. Вартість одного такого апарата становить лише шістсот доларів. І вже сімдесят дві години ці привиди чекають свого часу. Російська сторона зробила критичну помилку. Вони вважали, що будь-яка повітряна атака буде здійснюватися традиційним шляхом із використанням радіосигналу, який можна легко заглушити. Але ці апарати працюють на разючому рівні автономності. Вони очікують лише на єдиний сильно зашифрований пакет даних – цифровий будильник. Щойно сигнал буде отримано, бортовий штучний інтелект бере керування повністю на себе. Їм не потрібна ані супутникова навігація, ані зовнішній пілот. Вони використовують структуру мосту як власну карту, перетворюючись на розумні самонавідні торпеди. Наслідки цієї операції прості й жорстокі. Якщо колона проїде, десять тисяч російських військ отримають критичне поповнення, а Москва отримає суттєву перевагу на переговорах. Якщо ж вона зупиниться, Південний російський фронт залишиться без боєприпасів менш ніж за сімдесят дві години, а дипломатичні важелі впливу Москви просто випаруються. За прогнозом українського ШІ, фінальний елемент пастки спрацював ідеально. Колона почала сповільнюватися посеред мосту. Причина цього не є тактичною, вона комічно жалюгідна. Горе, звісно, низька якість російських шин не витримала довгого переходу, що спричинило затор якраз у зоні гарантованого знищення.
За кілька десятків кілометрів у прихованому командному пункті український оператор бачить, як рух колони сповільнюється до мінімуму. Ціль ідеально розташувалася для удару. Він глибоко вдихає і натискає одну клавішу. Крихітний, довжиною в мілісекунду. Пакет даних проноситься у повітрі. Під мостом спалахує дванадцять ледве помітних зелених індикаторних вогників. Пастку було розставлено, приманка спрацювала, і привиди були готові до атаки. О четвертій годині сорок шість хвилин ранку дванадцять електромагнітних кріплень одночасно відпускають дронів. Вони летять у односекундному вільному падінні, після чого їхні безколекторні мотори вмикаються на повну потужність, стабілізуючи платформи лише за дев'яносто сантиметрів над водою. Високочастотний свист пропелерів повністю губиться у низькочастотному гуркоті вісімдесятитисячнотонної маси, що рухається прямо над ними. На мосту радіооператор головного батальйону безтурботно доповідає: контрольна точка Чарлі пройдена. Колона перетнула п'ятдесят відсотків об'єкта. Усі системи функціонують, загроз не виявлено. Під ним дванадцять дронів уже розділилися на три окремі, заздалегідь запрограмовані ударні ланки. Вони рухаються практично по поверхні води, використовуючи масивні бетонні опори мосту як ідеальне прикриття від візуального огляду чи радарного сканування з берегів. Їхній політ не є прямолінійним. Бортовий ШИ використовує лідар для активного і безперервного картографування підконструкції мосту, виконуючи сотні мікрокоригувань щосекунди, щоб уникнути зіткнення у цьому лабіринті сталевих і бетонних конструкцій. Протоколи атаки чітко зафіксовані. Перша ланка, що складається з шести дронів, націлена на пріоритетні об'єкти – вантажівки з боєприпасами, згруповані у вразливому центрі колони. Друга ланка – чотири дрони, має знищити неброньовані паливні цистерни. Третя ланка, останні два дрони, виконають удар для знеглавлення командно-штабних машин. Операція вступила у найбільш напружену фазу. Технології працюють ідеально, план розгортається точно за задумом. Успіх тепер залежить лише від одного непередбачуваного чинника – людини. Достатньо лише одному російському солдату, якому набридло чотиригодинне чергування, поглянути вниз у невідповідну мить. О четвертій годині сорок сім хвилин п'ятнадцять секунд ранку дрони знаходяться лише за дев'ятсот метрів від призначених точок виходу на ціль. Вони залишаються абсолютно невидимими для потужного радара «Небо-М», який сканує простір високо над ними. Але в командній вантажівці «Панцир С один» молодший лейтенант раптом відчуває щось недобре. Це не чіткий контакт, це електронний шум, миттєве мерехтіння та ось свого роду цифрове сміття, яке зазвичай ігнорують у дев'яноста дев'яти випадках зі ста.
Довіряючи своїй інтуїції, він приймає рішення, яке змінить усе. Він ігнорує автоматику пасивних датчиків і перемикає свій прицільний радар у режим активного імпульсу, спрямовуючи сфокусований промінь енергії під міст. На мить його екран спалахує, він бачить ідеальне захоплення цілі. Лейтенант не чекає дозволу чи підтвердження, він миттєво натискає на спуск. Ракета п'ятдесят сім Е шість вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів виривається з пускової установки. За дев'ять метрів під мостом вона врізається в українську фальшиву ціль вартістю лише п'ятдесят доларів, яку було активовано буквально за мить до цього. Вибух, хоча й марний з точки зору знищення, виконує одну критичну функцію – він здіймає тривогу. Мережа радіозв'язку колони миттєво оживає панічними криками. Контакт, контакт, вибух під мостом. На панелях спалахують червоні індикатори. Водії вантажівок екстрено гальмують, перетворюючи впорядкований рух на хаотичний затор прямо всередині зони ураження. Сплячі солдати миттєво прокидаються наляканими. Елемент раптовості втрачено. О четвертій годині сорок сім хвилин п'ятдесят секунд ранку лейтенант є героєм лише три секунди. Потім єдиний чіткий контакт зникає. Його екран заповнюється хаотичним місивом з фантомних сигналів і віддзеркалень від арматури мосту. Він цілиться у ніщо. Це не паніка людського пілота, це ШІ, який із цифровою бездоганністю виконує контрпротокол. одинадцять дронів миттєво змінюють свій напрямок польоту, виконуючи класичний маневр промінь. Вони повертають під кутом дев'яносто градусів до антени радара «Панцира». Радар, призначений фільтрувати стаціонарні об'єкти, втрачає їх. Вони стають частиною статичного фону мосту. Але українці не просто ховаються, вони засліплюють. Дрон, найближчий до «Панцира», вмикає свій бортовий глушник, випускаючи високоенергетичний імпульс радіоперешкод Х-діапазону. Екран лейтенанта миттєво перетворюється на чистий сліпучо-білий статичний шум. І тут український ШІ перетворює майже повний провал на геніальний поворот. Система вже передбачила з ймовірністю дев'яносто сім відсотків, що ракетний удар спричинить повну зупинку колони через низьку якість шин. Поки росіяни сліпі, збентежені і застрягли у власноруч створеному заторі, дрони не атакують. Вони використовують ці дорогоцінні секунди хаосу, щоб ковзнути назад під балки мосту, відновити свої приховані позиції і вичекати ідеальний момент. Вони витримали перший удар і довели, що є розумнішими. Але вони також показали, що борються не з простими іграшками, а з технологічно досконалим фантомом.
О четвертій годині сорок вісім хвилин тридцять секунд ранку, за сто дванадцять кілометрів звідси, на висоті дев'ять тисяч метрів, сигнал тривоги отримує зовсім інший апарат – А п'ятдесят, російське око неба. Якщо «Панцир» – це охоронець із ліхтариком, то А п'ятдесят – це директор безпеки, який щойно увімкнув стадіонні прожектори. Його радар «Шмель-М» не зважає на наземний безлад, він просто бачить усе. Теплові сліди дронів виділяються на холодному бетоні мосту, як спалахи. Гра змінилася. На екрані лейтенанта Панцира, який щойно був сліпучим шумом, зненацька з'являється новий символ – ідеальний, чіткий трек цілі, переданий прямо з А п'ятдесят. Фантом знову в його прицілі. Ситуація погіршується. Той самий потік даних одночасно отримує С чотириста. Батарея далекобійних ракет розташована за вісімдесят кілометрів. Її комп'ютери миттєво дають команду на запуск. На екрані українського оператора спалахує попередження про запуск. Ракета, створена для знищення надзвукових винищувачів, тепер летить на його дрони вартістю шістсот доларів. Шиї дронів стикається із нерозв'язною проблемою. Прихованість втрачена, глушіння марне, гіперзвукова ракета за лічені секунди досягне цілі. О четвертій годині сорок дев'ять хвилин дві секунди ранку зворотний відлік до смерті починається з п'яти секунд. Ракета наближається зі швидкістю дванадцять махів. Ший дрона не намагається втекти, це безглуздо. Замість цього він виконує протокол Омега сім, екстрений план на цей найгірший сценарій. З черева дрона відкривається невеликий відсік. З нього менше ніж за секунду розмотується тонка тридцятиметрова волоконно-оптична буксирувальна лінія. На її кінці пристрій розміром із пивну банку, буксирувальна приманка АЛЕ п'ятдесят. Це не просто теплова пастка, це блискучий обманщик. Він активно аналізує радіолокаційну енергію С чотириста і транслює назад її ідеально підсилену луну. Це створює радіолокаційний слід, який у сто разів більший і привабливіший, ніж сам дрон. Навідник з чотириста миттєво перемикає ціль. За три секунди ракета вартістю три мільйони доларів детонує над річкою Дніпро, знищуючи приманку, що коштувала дешевше, ніж старий мопед. На радарі А п'ятдесят російські оператори спостерігають за цим із невірою. Їхня найсучасніша зброя була переможена волосінню з радіопередавачем. Але українці не просто вижили, вони використали атаку ворога проти нього самого. Масовий вибух з чотириста став сигналом, ідеально синхронізованим маяком, що наказав усім російським підрозділам П П О в радіусі вісімдесяти кілометрів дивитися вгору.
Поки всі російські очі були прикуті до неба, о четвертій годині сорок дев'ять хвилин п'ятнадцять секунд ранку на екрані українського оператора спалахує наказ, виражений одним пакетом даних – виконати. одинадцять дронів припиняють ховатися. Вони стрімко злітають з-під мосту, їхні електродвигуни працюють на максимальних обертах. Це вже не скритність, це гонка на виживання. Дрони ціляться не у вантажівки, а в бетон прямо під ними. Їхні внутрішні навігаційні системи, несприйнятливі до глушіння, фіксуються на координатах із точністю до дев'яноста сантиметрів. Перший дрон врізається у головну опорну балку мосту точно під головною вантажівкою з боєприпасами. Його кумулятивний боєзаряд пробиває шістдесят сантиметрів армованого бетону. Один за одним решта десять дронів слідують його прикладу, вражаючи призначені цілі вздовж опори мосту з холодною математичною точністю. Весь скоординований удар триває менше однієї цілої трьох десятих секунди. І тут розкривається диявольський геній українського плану. Детонатори боєголовок дронів мають затримку лише на одну цілу одну десяту секунди. Чому? Бо дрони ніколи не були основною зброєю, вони були лише спусковим гачком. Мета полягала не у тому, щоб пробити діру у мосту, а у тому, щоб створити під ним неминучу камеру тиску. Простір між водою і настилом мосту перетворився на камеру стримування, що перетворило вибух із відкритого на набагато більш руйнівний. Ударна хвиля від кумулятивних зарядів, не маючи виходу, відбилася від води та бетону, підсилюючись до тридцяти чотирьох цілих п'яти десятих мегапаскаля чистої сили. Ця ампліфікована ударна хвиля не просто штовхає міст, вона його розриває. Масивні бетонні опорні колони, розраховані на вертикальне навантаження, отримують неймовірний горизонтальний удар. Вони не гнуться, вони розсипаються, а арматура всередині ламається, як сухі гілки. Але обвал мосту – це лише початок. Тепер без опори проїжджа частина тріскається і провалюється, скидаючи першу вантажівку з боєприпасами прямо в епіцентр вибуху. Її вантаж, еквівалентний сорока п'яти цілих трьом шостих кілограма тротилу, запускає ланцюгову реакцію, яка розриває вантажівки з боєприпасами колони. За лічені секунди п'ятсот тисяч кілограмів російських боєприпасів стають зброєю України. Одразу після цього місце події являє собою картину тотального знищення. Серце колони зникло, замінене проваллям вогню і скрученого металу завдовжки півкілометра там, де стояв міст, залишаючи решту колони заблокованою.
На стратегічній мапі ефект ще більш нищівний. Командна структура російських військ на всьому південному фронті миттєво обезголовлена. десять тисяч військових залишилися без постачання, і в них залишилося менше сімдесяти двох годин боєприпасів та пального. Масивний козир Росії для вашингтонських перемовин був випарований менше ніж за п'ять хвилин. Отже, використовуючи менше десяти тисяч доларів на автономні дрони, Україна не просто знищила колону, вона випарувала всю південну стратегію Росії. Це довело, що у війні двадцять першого століття перемога належить не тій стороні, яка має більше сталі, а тій, яка здатна перетворити найбільшу перевагу свого ворога, його величезний передбачуваний розмір, на його найкатастрофічнішу слабкість.